Не знаю, що мені більше подобається. Чи отаке, чи отаке.
В смислі? Чи клінкер, чи термопанель?
Ну ми, да, ну ми ж балакали про сірий колір, ну, на нашу хату. І я реально не знаю, і те, блін, класне, і те.
А, і те, і те класно.
Да. Це вже просто по фінансах дивитися.
Ну дивись, з гібкого клінкера у нас не вийде термопанелі. З такого кольору. Такий колір не робиться термопанелі.
А.
Під сірий. От з гібкий клінкер, оцей сірий, ми зробимо цоколь. Ось сюди приклеїмо. Цоколь. Там в мене є куски, зараз підемо туди подивимося. Там, де бесідка наша. Зараз прикладемо і подивимося.
На низ, а це типу наверх сірий.
Да. А це наверх, да.
Блін, класно, мені так подобається.
Те туди, а це сюди. Ну і це плитка настояща, поняла, воно.
Реально класно.
Ну це вже взагалі вічно.
А воно, типу, шви треба так, як там пістолетом оце, да?
Ну тут не пістолетом, тут уже просто затирається. Це ж плитка, так як плитка в хаті у нас затирається.
А воно потім витирається хорошо.
Да. Да.
Ні, ну реально класно. Ну от мені нравится.
Ну, ти ж його робити не будеш, це я його буду робити, або хлопці спеціально обучені.
Ні, я имею в виду, що просто гарно, ну, реально гарно.
Гарно, дуже гарно виглядає, дуже класно виглядає і практично воно.
Такі, знаєш, я зараз зроблю.
Що, шкоду робить? Ламаєш? Наш ти ламаєш? Кому треба термопанелі з справжнього клінкера, з гібкого клінкера, гнучка цегла, гібкий клінкер, термовідкоси, всі контакти в шапці профілю.